Ну що, я вже в хліві добілила, хай сохне. Ну, так трошки, знаєте. Ну, тут сіра плитка, то можна буде ще раз пройтись, але то таке діло. Головне, трошки освіжила вже до кінця. Осталося по, е, помить вікна. Сьогодні не буду, бо я вчора, звісно, трошки тут переробила і трошки простудилася. Зараз домию, це з лимонною кислотою мию. От, трошечки миючого, прямо того, що для посуди. І в мене завжди тут чисто. Зараз таке саме головне позбираю. От. Оце вчора, бачите, висохло, але ж вже того, що е, річки тікли після біління, того немає, і легенько буде мити його. От. Зараз все зроблю, а в понеділок помию вікна. Все рівно ще рано переносить інжири. У мене тут буде зимовий сад <laughs> з інжирами. Отаке. Добренько, бачите, таке відро зальопала. Нічого, все буде добре, все доведу до пуття, буде красота. Як добре, що в хліві плитка, як добре, що в хліві є вода гаряча, холодна. Ну, про світло взагалі мовчу. Супер. Добре, розетки гляньте всюди. Одна, друга, там третя, в кінці четверта. Отут в куточку. П'ята, он її видно. Це залишилося цегла, не хочу тягати на двір. Хай собі лежить, он мішком накрила, ще чимось прикрию. Потім кудись вивезу цю тачку і все буде добре. Працюю далі. В селі так добре жить, всі кажуть. Так добре. <laughs> Добре, звісно. Всім гарного дня, мирного неба.